Привіт! Ви на першому уроці курсу «Створюємо комікси». Він скоріше ознайомчий, тож давайте знайомитись. Мене звати Наталія Шевченко і я художниця. До повномасштабного вторгнення в мене була невеличка група діток, і ми разом з ними вчилися малювати комікси. З початком війни ситуація різко змінилася. Я вже не викладаю, але навчальна програма лишилася, і я вирішила покласти свої знання на відео і зробити, і зробити ці відео доступні до всіх. Одразу скажу, що це друге перевидання, воно дещо доповнене, дещо змінене. Зокрема, я додала тести, а ще я додала слайд резюме, який дозволить одразу підсумувати отримані знання. І тут, окрім того, тут ще є домашнє завдання, які дозволять теоретичні знання одразу використати на практиці, що дуже важливо, адже комікси – це не про теорію, це більше про навички і про практику. Однак деякі теоретичні моменти потрібно знати, щоб не допускати грубих помилок. Кожен урок триватиме двадцять-двадцять п'ять хвилин і дозволить навчатися діткам з десяти років, а також дуже-дуже-дуже зайнятим дорослим, яких немає часу на довгі відео. Отже, почнімо. Перед вами курс «Створюємо комікси», де зібрано максимум практичних інструментів для створення коміксів. На першому уроці ми розберемо основні терміни, які будемо вживати на цьому курсі. Не всі, звичайно, а найголовніші, які вже нам потрібно, щоб розібратися в структурі коміксів і почати вже його створювати. Я вже сказала, що знайомство з коміксом ми почнемо із вивчення його базової структури і базових термінів. Окрім сюжету та картинок, кожна сторінка коміксу складається із кадрів, фреймів та текстів. І, власне, грамотна розкадровка цих елементів допомагає коміксисту розказати свою історію. Отже, найперше, що ми бачимо, коли тримаємо в руках комікс або дивимося електронний варіант, це його обкладинка. На даному слайді це обкладинка першого номеру Action Comics і поява Супермена. Дуже культове видання. Ось потім ми розрізняємо сторінку і розворот або дві сторінки, а також на кожній сторінці що ми бачимо? Ми бачимо кадр або панель, на якій, власне, зображені ілюстрації. Цей кадр може бути з рамочкою, може бути і без рамочки. На даному прикладі кадр з рамочкою, її ще називають фреймом. На даному слайді кадр із рамочкою або з фреймом. Відстань між кадрами, поле, пусте поле, називається канавка або пробіл. Ось він. Бачимо, розрізняємо. Зверніть увагу, які цікав, яка цікава форма кадрів на оцій схемі. А тут цікаво, що один великий кадр розрізняється на фоні більш дрібніших. Ще одним елементом на цьому прикладі є поле. Поле – це, власне, та пустота, яка розділяє сторінку від е, самих кадрів.
Сторінки коміксів можуть бути без полів, кадри можуть бути без рамки і сама структура може бути без канавок. Але на даному конкретному прикладі ми розглядаємо основні терміни, виходячи із цих сторінок. Йдемо далі. Ми також повинні розрізняти накладні або вставні кадри. Зверніть увагу, оці кадри, які виділені зеленими галочками, вони ніби зверху знаходяться над основними. Це так звані накладні або вставні кадри. Також ми розрізняємо кадр без рамки, або він ще називається кадр на виліт сторінки. Ось величезний такий кадр, він повністю розтягнутий на всю сторінку, він, сторінка без полів, а зверху ми бачимо накладні кадри, які ми розбирали на попередньому слайді. Йдемо далі. Ось теж полосні кадри, які розтягнуті на всю сторінку. І це приклад полосних кадрів. Є також кадри на розворот, два приклади. І тепер ми плавно переходимо до баблів. Їх ще називають хмарами, бульбашками, балонами або просто текстами. І бабли бувають різні. Вони бувають різні за дизайном, круглі, квадратні, довгуваті, такі з гострячками. Можуть бути різні фрейми, накреслення їх, або навіть колір, з тінню без тінями, з скрінтонами без скрінтонів. Також ми розрізняємо прості і складні бабли. Ось приклад простих баблів, ось приклад простих баблів, і ось простий бабл, а ось приклад складних баблів. Це бабли, які вже ведуть великі діалоги або монологи. Якщо це великі діалоги, то автор змушений створювати дуже великі складні бабли і розміщувати їх так, щоб вони правильно читалися. Але про бабли ми будемо говорити пізніше. Зараз у нас ознайомча лекція. А також є емоційно заряджені та нейтральні бабли. Ви спитаєте, як це? Зверніть увагу на оці бабли, які виглядають як зірочки, як гострячки. Вони явно мають виражений емоційний заряд. І для, це можуть бути крики для написання якихось вигуків або здивування, або, наприклад, як оцей бабл сердечко, це явно закоханий бабл. Йдемо далі. Бабли в коміксах бувають трьох видів: авторський або закадровий текст, пряма мова і звуки. Будемо розбирати їх по порядку. Авторський або закадровий текст – текст, який може бути в рамці чи без рамки. Одразу дивимось на приклад і бачимо, що оцей закадровий текст, він не тільки в рамці, в нього ще є синя, зелена підложка. Ось, якщо це авторський текст в рамці, то він подається без хвостика. Тобто це те, що говорить автор. Зазвичай це авторська преамбула, жили, були, дід та баба і так далі. Зміна місця й часу. Три роки тому відбулося таке-то, або якийсь паралельний сюжет, чи інший якийсь перехід, що допомагає читачеві зрозуміти цей сюжет. Також закадровий текст може бути монолог персонажу, І цього персонажу не видно на кадрі. От як ось в наступному прикладі. Дивимося на перший кадр, ось на це, і ми бачимо, що ось тут малесенька точечка, оце червоне – це планета, а тут малесенька точечка – це персонаж, який щось говорить. Зверніть увагу, який дизайн баблів використаний. Складні дві рамки, блакитний фон, чорний текст. Ось цей персонаж говорить, коли камера від'їжджає, другий кадр, третій кадр, четвертий і п'ятий, камера відлітає в космос, скоріш за все, то оцей bubble, пряма мова, він перетворюється в bubble текст за кадром. Тобто оцього персонажа вже не видно, ми його не розрізняємо, але думки йдуть, розмова йде, можливо, монолог якийсь сам собою йде. Через те, що сам персонаж, він непомітний, ми не можемо до нього хвостик донести, ми не можемо показати, звідки йде джерело мовлення. Тому це той приклад, коли bubble пряма мова стає баблом закадровий текст. Коли персонажа не видно в кадрі, але розмова відбувається. Поїхали далі. Розглянемо bubble пряма мова. Такі тексти розміщують в бабли з хвостиками чи з бульбашками. Ви неодноразово, скоріш за все, якщо займаєтесь коміксами, з цим стикалися. З хвостиками – це діалоги або монологи, як от на цьому коміксі Локі. Жінка говорить і до джерела мовлення, до телефону або до роту підведений хвостик. З бульбашками, як от тут на коміксі Гарфілд. З бульбашками – це бабли думок персонажів. Тут все зрозуміло і просто. Йдемо далі і розглянемо бабли звуки. Це звукові ефекти, вигуки, що написані великим шрифтом, часто стилізовані під той чи інший дизайн. Їхня основна мета – відображення гучних звуків та вигуків. Ось тут звук стрілянини, тут звук змаху крила, тут звук того, як Сонік рвучко, різко починає свій рух, ну, біг. Йдемо далі. На цьому слайді ми розглянемо таке поняття, як фреймінг або розкадровка. Це послідовність розміщення кадрів на сторінці. Кадри можуть бути різного розміру та різної форми. Рамки або фрейми можуть бути різної товщини, дизайну, різного накреслення та різного кольору. Розкадровка може бути з пробілами чи без них. І на даному прикладі ми бачимо розкадровку з пробілами, тому що є відстань між кадрами. Але розкадровка буває без пробілів, це так звана сітка. Ви бачите три приклади розкадровки. Це найпростіший вид. Ось. І розкадровка з пробілами. З цього, з правого боку ми бачимо розкадровку з пробілами. І зверніть увагу, що розкадровка з пробілами має більше можливостей для творчості. А саме, ми можемо робити кадри різної форми, різного нахилу, з різним фреймом, з різним, і фрейм може бути різного накреслення, різного кольору, і ми можемо використовувати накладні кадри.
Головне правило розкадровки – думай розворотами. Розкадровка кожної сторінки має бути в одному дизайнерському стилі і не суперечити одне одному. Тобто розкадровка має бути продумана на рівні з тим, як продумується історія, в якому вигляді читач отримує цей комікс. Чи це буде розкадровка сітка, чи це буде розкадровка з пробілами, наскільки вона буде складна. Ось приклад, який ми бачимо зліва, це вид розкадровки в одному стилі. Розворот зроблений в одному дизайнерському стилі. Приклад справа, розворот зроблений в різних дизайнерських стилях, які суперечать одне одному. Подивіться, наскільки воно не поєднується, наскільки воно некрасиво і не стильно. Звичайно, допускаються в деяких історіях різні розкадровки, але розкажу я вам про це пізніше. Трошки пізніше на окремому уроці ми будемо розбирати урок про розкадровку, і я вам розкажу про приклади, де використовуються сторінки в різних дизайнерських стилях, чому і як це відбувається. Ось вам кілька оригінальних дизайнів розкадровки. І резюме. Це основні терміни, які ми сьогодні вивчили, і ви маєте їх розрізняти вже зараз, тому що наступні уроки я буду їх використовувати. Звичайно, це не всі, додасться ще дуже багато інших термінів, але оці основні ви маєте знати вже зараз і користуватися ними професійно. Домашнє завдання. Проаналізуйте ваш улюблений комікс і зверніть увагу на його структуру. Знайдіть елементи коміксу, про які йшлося в цьому уроці. Щоб простіше вам було виконувати це завдання, спробуйте дати відповідь на ці шість питань. Яка кількість кадрів на сторінці? Середня. Подивіться, чи там один кадр на виліт, чи там багато кадрів. Які кадри використані? Чи це кадри з рамками, чи це кадри без рамок на виліт? Який тип розкадровки? Це сітка чи розкадровка з пробілами? Якщо розкадровка з пробілами, то чи використано додаткові творчі можливості, такі як накладні кадри, інша товщина рамки, якісь повороти, інші кольори рамки, інші форми кадрів та інші якісь можливості, які я забула сказати. Знайдіть бабли, знайдіть пряму мову, слова і думки, знайдіть авторський текст, розрізніть звукові бабли від всіх інших і зверніть увагу, дизайн різних типів баблів відрізняється одне від одного, чи вони всі одного дизайну, тому що може бути такий заморочений комікс, де кожен персонаж має своє накреслення баблів. І таке теж дуже буває, і таке цікава фішка для використання. І чи дотримано головного принципу розкадровку «Думай розворотами»? І якщо ви побачили, що цього принципу не дотримано, то чому? І як? І навіщо це було використано? Якщо у вас немає улюбленого коміксу під руками, ви можете зайти ось на цей сайт і погортати, ну, будь-який комікс, який вам прийдеться до, до душі. Тепер про тест. Пройдіть тестове завдання на засвоєння матеріалу. Запишіть свої відповіді на листочку в такому форматі один А, два Б. Це означає, що відповідь на перше питання А, відповідь на друге питання Б. Але я одразу кажу, що це неправильні підказки.
Запишіть ці відповіді і оцініть себе. Якщо ви не впевнені або не можете дати відповідь на те чи інше питання, просто прогортайте відео назад і подивіться, яка відповідь на це питання. Це не є якимось порушенням, це просто ви ще раз засвоїте матеріал, переглянете його і, можливо, засвоїте на рівні тесту, тому що були трошки неуважні, коли слухали лекцію. Отже, провірте себе. Ваші записані відповіді порівняйте з правильними відповідями в описі до цього відео. Зробіть паузу і виконайте тест, будь ласка. Він потрібен не мені, він потрібен вам, і він покаже вам, наскільки ви засвоїли цей матеріал. Ви потратили там двадцять хвилин свого часу і будете знати марно чи з користю. А я дякую вам за увагу і дякую вам за лайки. На все добре, побачимось!